Вітаю усіх на моєму каналі! Незабаром різдвяні свята. Саме вони для затишних сімейних вечорів, теплих розмов та посмішок. Невід'ємною частиною цього магічного дійства є домашня різдвяна випічка. Різдвяна випічка – це як справжня казка з чарівними пахощами цитрини, імбиру, меду, екзотичних прянощів. А ще ці пахощі наповнюють оселю особливим затишком. Сьогодні до вашої уваги я представлю дуже-дуже ароматний, смачний та різдвяний апельсиновий кекс. Він дуже особливий, нескладний в приготуванні. Головне – підійти до процесу уважно та з гарним настроєм. Отже, розпочнемо. Розказую та показую. Спершу з апельсин натремо цедру та зробимо сік. Поки ми в процесі, завітайте до мене на канал та підписуйтесь, буду дуже-дуже вдячна. Усю рецептуру, як завжди, залишу в описі під відео. А поки що відділяємо білки від жовтків. До білків додаємо дрібку солі та збиваємо до густоти. Жовтки розтираємо з цукром до білої пишної маси, додаємо м'яке масло. Усю масу дуже гарно збиваємо міксером, тоді додаємо апельсиновий сік та цедру лимона. Далі додаємо просіяну муку, ретельно вимішуємо та поетапно додаємо збиті білки. Акуратно вимішуємо всю масу та викладаємо в підготовлену форму. Форму попередньо застеляємо пергаментом.
Викладаємо та ставимо в духовку запікатися. І ось такий красень у нас вийшов. Залишаємо його до повного охолодження. Тоді виймаємо його з форми, прикрашаємо підготовленою глазур'ю та декоруємо. Повірте, цей кекс дуже гідний уваги. В приготуванні непримхливий, а настрою святкового додасть. Я дуже вдячна за вашу увагу та підтримку. Бажаю усім миру та добра. До нових зустрічей!